Не можеш взяти телеканал під контроль – закрий його. 6 червня, коли в Україні відзначають День журналіста і говорять про важливість їх роботи для демократичної держави, особливо під час війни, телеканал «Новий Чернігів» під загрозою закриття. Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський посеред року, без жодних пояснень, своїм одноосібним рішенням скорочує фінансування комунального підприємства на 3 мільйона 452 тисячі гривень. Це гроші на захищені статті, зарплати працівникам та комунальні послуги. Цього мало вистачити до кінця 2024 року. Зараз же складається ситуація, коли співробітники залишаться без виплат, а міський канал з понад 30-річною історією на межі припинення існування.
Ми дізналися про все тільки з соцмереж. Жодних контактів не було, жодних дзвінків, жодних перемовин зі мною не було. Ані сам Дмитро Володимирович, ані його радники, помічники, заступники. Ніхто зі мною не контактував.
Про рішення Брижинського урізати фінансування ми дізналися з його соціальних мереж, як і решта чернігівців. Пояснень не отримала не тільки наша директорка, але й автори, які працювали над цим матеріалом. Ми звернулися до чиновника, аби він пояснив колективу Нового Чернігова та всій громаді міста свої дії та як має працювати підприємство наступні 5 місяців. Але в прес-службі його адміністрації нам відмовили, як в коментарі, так і зустрічі з Брижинським. А Дмитро Брижинський не може нам дати відповідь особисто?
От. Ну, він зателефонувати не може, його номер все через мене відбувається.
А зустрітися, наприклад, з ним?
Ну, зустрітися навряд чи.
Тобто він не йде на контакт з медіа, яке позбавляє фінансування, правильно?
Ну, ви позицію побачили у нас в соцмережах. Все, що я вам можу сказати.
Начальник МВА затвердив кошторис телеканалу «Новий Чернігів» на цей рік наприкінці 2023-го, коли формувався бюджет міста. Бачив всі розрахунки та статті видатків, але вносити зміни посеред року отак одноосібно не мав повноважень, пояснили нам фінуправлінні Чернігівської міської ради. Брижинський порушує норми бюджетного кодексу та постанову Кабінету міністрів номер 252, в якій йдеться, що військова адміністрація має право вносити зміни до бюджетів виключно за подання місцевого фіноргану.
Провели повний аналіз розпорядження. Так, дійсно, було їм зменшено фінансування по програмі підтримки комунального підприємства «Новий Чернігів», і ці кошти спрямовані на як субвенція військовій частині, одній з військових частин Національної гвардії. Але відповідно до норм бюджетного кодексу, для того, щоб зробити такі зміни, має бути, по-перше, звернення як від головного розпорядника, так і від одержувача коштів щодо зменшення фінансування. Таке звернення відсутнє як від одержувача, так і від головного розпорядника. І щодо отримання поточного трансферту від військової частини цієї Національної гвардії, також звернення до фінансового управління не надходило.
При отриманні цих би звернень, можливо, би такі пропозиції також були б враховані в поданому проєкті розпорядження щодо зміни. Але до фінансового управління такі звернення не надходили. Тому прокоментувати, звідки і на підставі чого зроблені такі зміни, дуже складно. Вони суперечать чинному бюджетному законодавству.
Враховуючи розпорядження Брижинського, відсутність з його сторони пояснень та уникнення зустрічі з колективом телеканалу, ми розцінюємо такі дії як тиск на медіа та свободу слова. Раніше до нас надходили сигнали від цього чиновника висвітлювати його роботу виключно в позитивному ключі. Допускаємо, що відсутність згоди з нашої сторони стала поштовхом до скорочення фінансування. За правовою допомогою у захисті законних прав та свобод медіа, зокрема від незаконного впливу посадових осіб, ми вже звернулися до Інституту масової інформації та Національної спілки журналістів України. Направили туди офіційні листи.
Стосовно ситуації з Новим Черніговом, моя позиція є такою, що в даному випадку, коли є затверджене фінансування, скорочувати його на півроку, проміжку півроку, неможливо. Тим більше робити це в спосіб непублічний, без аргументованих пояснень зі сторони Дмитра Брижинського. І коли я звертався до коментарем за нього пояснити причини, то він мені теж відмовив. Тому це, я вважаю, некоректна така поведінка. Якщо є питання, які треба вирішувати фінансового характеру, вони мають вирішуватися в публічній площині, а не ось таким чином, як це робиться зараз.
Наступ на свободу слова в Чернігові набув розголосу і на всеукраїнському рівні. Депутати, правозахисники, журналісти схвильовані діями начальника МВА, коли у прифронтовому місті військова адміністрація, яка мала б відповідати за безпеку, намагається штучно згорнути роботу одного з провідних ЗМІ, що працює в інтересах громади Чернігова більше 30 років. Зокрема, залишилися ми в місті і під час бойових дій 2022 року. Фільмували злочини російської армії, випускали відеосюжети, а також ділилися матеріалами з українськими та іноземними колегами, аби якомога більше людей в світі дізналися про те, що відбувається з нашим містом і як ворог його знищує.
Точно не в інтересах питань інформаційної безпеки зараз закривати в прикордонному регіоні, який постійно піддається обстрілам, верифікований канал інформації, з якою і місцева, і національна влада могла спілкуватися з жителями, тобто надаючи їм повністю адекватну інформацію. Тобто ми таким чином де-факто самі виштовхуємо в неконтрольоване там середовище анонімних телеграм-каналів чи просто російської дезінформації. З цього приводу ми спробуємо поспілкуватися, спробуємо переконати про те, що, напевно, є інші сфери економії, які можна зробити, а не економити на медійному напрямку.
Колектив місцевого телеканалу «Новий Чернігів» на сьогодні реально може бути позбавлений можливості продовжувати свою важливу роботу, інформувати населення в жителів Чернігова і області про актуальні події, які відбуваються. І саме зараз оцей різкий перегляд, він більше сприймається як якась політизація незрозуміла і, очевидно, вона не на користь Україні. Тому ми закликаємо відкликати ті ініціативи, сісти за стіл переговорів, можливо, обґрунтування, розгляду. Ми, як спілка, готові долучитись.
Минулого року Дмитро Брижинський отримав головну журналістську антипремію «Чернігівський будяк» як найбільш закритий до медіа чиновник. Сьогодні від уникання ЗМІ начальник МВА перейшов до наступу на свободу слова. Колектив телеканалу «Новий Чернігів» публічно звертається до чиновника: припиніть цей тиск, включно з незаконним обмеженням фінансування. Не ви є засновником телеканалу, не вам його і закривати та позбавляти чернігівців доступу до інформації.